На що зараз, які навики уже є? Стоїть біля опори, перевертається, повзає.
Повзає, перевертається. Сьогодні на сходинку заліз сам перший раз.
Ага, ага, ага.
Встає на... Мама тут, мама тут, мама тут.
Да, мама тут. Да. Е, ну, тут ми більше продовжувати не будемо. Єдине, що...
Може, до грудей прикласти і пригріти трошки, ні?
Е, ні, йому достатньо, там і шийку йому розслабили, і грудну клітину, от, е, ну, не треба перенавантажувати, бо трошечки і шок, е, ну, із того, що спав.
Ні?
Мгм.
Ми таке сказали. Два, два.
Я людей.
Виїмки, але там не повинно бути напруги, якщо є виїмки. Тут трошки напруга є. Ну, тобто відтік, ну, іще, ну, не ідеально добре йде від голови до е, тіла. І ще трошечки. Тобто у мами або у мене на руках. Е, от. Далі з трьох до шести місяців, ну, вже дивлячись там, перевертається, повзає, не повзає, можу чуть-чуть так, чуть-чуть так, але е, в цілому для дитини, ну, до трьох місяців там ще можуть бути газики, коліки і всяке таке. Тому в положенні, да, беремо на ручки і прямо так от ходимо в динаміці, е, про це я чуть пізніше скажу. От, е, і, і тоді буде, бо кладемо, е, натягується тіло, от, і е, будуть, ну, буде дискомфорт, буде боляче в животику, не зовсім буде окей.
Мгм.
Е, або хоча б на бочочок можна викласти, на бочочок. В принципі, е, з вами ми усьо.
Мгм.
Да.
Як?
Ми вас будемо теж чекати на дитячій остеопатії.
Мгм.
Вам ще трошки з шийкою треба попрацювати, а мамі то взагалі на масажик.
Мгм. Не мішало.
Да, да. Е, ну, а так просто, ну, з шийкою ще треба буде попрацювати.
Мгм.
За шийкою слідкуйте, тому що е, отут тут м'язи у нього напружені.
Мгм.
Ви можете прям оп-оп, такі комочки. Ой, вибачте, е, тут більший.
М.
Оп.
М, да.
Да, оцих комочків таких.
А він погоджується, він так дивиться.
Да, напруги не повинно бути. Можете йому прям пальчиками самі масажувати.
Мгм. Мгм.
Нічого. Дякую тобі.
Я зазвичай
Пока-пока.
Все, кажи пока.
кажу, мамині руки в мене до.
Кажи пока.
Пока-пока, зайчик.
Ну,
Каже, я взагалі не поняв, куди я прийшов. Привіт. Привіт.
чого?
Ай, ай.
О, о. Це так він, до речі, дуже рідко плаче. А так, що прям аж заходиться.
Ну так, це він спав і, ну, тут, звісно, для нього трохи непонятно.
Ну.
Але, е, ну, якщо мама говорить про те, що це було там рідко і тут він тільки почав плакати, це для нас теж добре. О, тому що це динаміка і це якийсь новий досвід для нервової системи. Це про те, що е, ну, за проявленням емоцій е, і такої істерики теж нервова система вчиться. От, вчиться себе стабілізувати, проявляти, показувати, тому що діти, вони повинні бути голосними, незручними, некомфортними. Оце та дитина, яка, ну, якби говорить про те, що там все, все добре. Не, е, да, є, коли там взагалі не замовкає і, ну, там гіперактивність, С Д В Г якесь, да, то тоді це, ну, чуть-чуть другий перекос. Але в цілому дитина не повинна бути такою прям все, все добре, да, не, не, не плаче, не, не кричить, нічого. Дитина повинна реагувати на чужих, на зміну обстановки, на те, коли її, ну, від мами забирають і так далі. Реакція повинна бути, це дуже добре. А, можна продовжувати працювати, якщо ми говоримо про е, таких малючків, то часто я беру десь і маму, мами нащупую, от, е, і тихенько малючка. Да, ну, це такі наші мамські положення, да, там багато всього є.
Носи.
От, і дуже допомагає, коли малючок плаче і зовсім не дається е, мені в руки піти, то я тоді мама на руках, от ми там чи в вікно дивимося, може прямо так і ходить, наприклад. Я тут мамі спинку чухаю, поясничку, шию. І одну ручку тримаю переважно на поясниці, якщо дає до головки, то можу слухати головку. І слухаю просто краніальний ритм, середню лінію. Дивлюся, де є якийсь дисбаланс, да, куди тканини перетягую, для того, щоб пояснити мамі. От, але в зону дискомфорту я не йду.
Маминого чи малюка?
М?
Дискомфорти дітей?
В малюків, малюків, да.
Малюка.
Ну, тут у мами дискомфортів всяких багато. <laughs> Да, крошечка, такі глазки класні. Да. Да, да, каже, оце тако трошки, да, трошки, каже, я не поняв, чого це так багато дівчат біля мене. Я, звісно, хотів би уваги, хотів би, да. Привіт.
Контроль, контроль.
Привіт.
Ну, це теж вихід такий.